Автомобілі в наявності станом на 12 травня. Є Kia Sportage 2019 рік, 2 літра дизель на класній комплектації. Ціна автомобіля 22 500, 130 пробігу, одна дверка фарбована. Є Sportage такий старіший, 12 рік. Тоже хороша комплектація, шкіряний салон, клімат, підігріви, навіть є вентиляція, кнопочка старта. Тут у нас 210 пробігу, ціна автомобіля 14 тисяч. Є туксончик, 12 рік, пробігу в ньому 220 тисяч. Теж дуже хороша комплектація, шкіряний салон, всі підігріви, клімат, також кнопочка старт-стоп. Ціна автомобіля 13 500. Кришка багажника на ньому крашена лише. Потім є пару Санта-Фешек у нас. Це 2012 рік. Така вона семимісна на панорамі. 190 пробігу, що в одної, що в другої. Теж шкіряний салон, підігріви, вентиляція, кнопочка, монітор, камера. Все гарненько. Сіренька, значить, 16 500. І біленька, теж 12 рік, теж 190 пробігу на ній. Значить, на сірій задня дверка крашена, біла не фарбована. Теж хороша комплектація. Автомобіль теж семимісний. Моніторчик, камера, підігріви. Ціна автомобіля 17 тисяч цієї біленької. І Тігуанчик, 14 рік, 2 літра дизель, повний привід. Теж у нас тут електропакет, шкіряний салон, монітор, камера, кнопочка старт-стоп, підігріви. Ціна автомобіля 17 тисяч. Кому цікаво, звертайтеся.